Якщо ви нещодавно народили дитину або якраз готуєтеся до близьких пологів і маєте багато запитань про грудне вигодовування, у нас для вас є гарна пропозиція. Наша лікар-педіатр, яка сама є мамою трьох дітей, розкаже, покаже і відповість на всі ваші питання щодо грудного вигодовування третього серпня з десятої до дванадцятої години. Цей семінар можна відвідати офлайн чи онлайн. Якщо ви прийдете до нас в офіс, ми вас запрошуємо в офіс Smart Medical Center, то лікар покаже вам практично, як доглядати за дитиною, як прикладати до грудей, як робити всі потрібні дії під час грудного вигодовування, і ви зможете розібрати це все при очному спілкуванні. Якщо ви підключитесь онлайн, ви це все побачите і також зможете поставити свої питання. Цей семінар безоплатний і він відбудеться, нагадую, третього серпня з десятої до дванадцятої години. Реєстрація обов'язкова і вона може бути доступна за посиланням під цим відео.